А навчальний центр SAR видає бали БПР?
Так, звісно, ми видаємо.
А ще скажіть, чи за будь-який тренінг можна отримати бали БПР?
Так, але є певні нюанси при реєстрації на тренінг.
О, а для кого взагалі потрібні тренінги з балами БПР?
Звісно ж, для медиків, тому що ці бали необхідні нам в роботі.
Перепрошую, але я маю ще одне запитання. А чи можна пройти декілька курсів поспіль, щоб швидше зібрати бали БПР?
Звісно ж, можна. Заходьте на сайт і дивіться, які тренінги є і які вам необхідні.
А де можна знайти детальну інформацію щодо балів БПР у навчальному центрі SAR?
Детальна інформація доступна в інстаграмі та на нашому сайті. Є спеціальна вкладочка, яка називається «Бали БПР». Але краще зателефонуйте нашим менеджерам, і вони все вам пояснять.